20-21 квітня в місті Одеса відбувся навчальний візит на тему «Одеса – культурний HUB» у рамках загальнонаціональної програми обмінних візитів «Маршрути успіхів» для представників органів місцевого самоврядування. Цикл таких візитів реалізується в рамках проекту «ПУЛЬС» за підтримки USAID. До заходу долучилися близько 30 представників українських міст.
Я от имени Одесского отделения Ассоциации городов Украины, который руководит этой организацией Геннадий Леонидович Труханов, хочу вас всех поприветствовать, пожелать хорошей работы сегодня, услышать опыт работы одесситов, поделиться своим опытом, и, я думаю, будет польза для всех, всех, всех нас.
Засідання форуму проходило в Одеському літературному музеї. Відкрила захід Тетяна Маркова, директор Департаменту культури та туризму Одеської міської ради. У своєму вступному слові вона привітала учасників та сказала, що запорукою розвитку держави у будь-якій сфері є обмін досвідом та відкритість міст для здійснення цього обміну.
Мы готовы приезжать к вам и дарить дух Одессы, заражать этим духом, приглашая в гости и давая вам возможность сделать ответный визит на территории нашего города и знакомить с нашим городом жителей Одессы.
Після засідання форуму учасники вирушили пізнавати культурне життя Одеси на практиці, вивчали досвід діяльності Муніципального музею особистих колекцій імені Блещунова, а також відвідали Одеський муніципальний театр духової музики імені Саліка. Під час цього візиту працівники театру поділились своїм досвідом організації молодіжного духового оркестру та запропонували об'єднатися з іншими містами задля створення всеукраїнського молодіжного духового колективу. А 21 квітня учасники відвідали музей-квартиру Леоніда Утьосова, новий музей, який було відкрито у вересні 2015 року. Завершальний візит представники українських міст зробили до Одеського національного академічного театру опери та балету. Там, після ознайомлення з його історією та роботою, учасники влаштували дискусійну платформу просто у залі театру, під час якої поділилися враженнями про Одесу та сам навчальний візит. На завершення візиту було проведено підсумкове засідання. Присутні подякували Асоціації міст України за високий рівень проведення заходу та обмінялися ідеями щодо втілення нових культурних проєктів у своїх містах.